Малятка, я рада вас вітати. Я прийшла не одна, а з друзями, і вони хочуть з вами привітатись. Давайте привітаємось гарно. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, дітки усі. Дітки, зі мною прийшла лялька Оленка, її друг Пищик. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А погляньте, іще ми з нашими друзями принесли сопілочку. На ній можна грати. Вона дерев'яна. Ось можна подудіти і пограти. Іграшки різні. Зараз їх дуже багато. А раніше у ваших бабусь, прабабусь були лише дерев'яні іграшки або з тканини. І давайте ми зараз вам з Оленкою розповімо, які раніше іграшки, а потім допоможемо їй і намалюємо гарного півника-свищика. Ну що, приступаємо. Наші прабабусі, дідусі і бабусі, і дідусі, в них були іграшки з глини. Коник, баранець, півник, а також були дерев'яні іграшки. Це також коники, але вони з коліщатками, яких можна було катати. Ще ось дерев'яні іграшки. Ми можемо побачити тут також коника, можемо побачити пташку свищика, свистіти можна, півника розписаного дерев'яного, люлька, в якій клали ляльку, а ляльки були зроблені з тканини. Ось такими ляльками грались дітки, іграшками і ляльками раніше. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. На, будемо пташечками. Пташечка літала, крильцями махала, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, ось наш півник. Погляньте, він у нас ось такий гарненький, і нам треба його розмалювати. Для цього нам знадобиться пензлик, ватяні палички, щоб наші пальчики не замастити, склянка з водою, фарби. Погляньте, си, голуба, зелена, червона і ось фарба коричнева.
Спочатку ми з вами візьмемо ваті, а також нам ще знадобляться серветки, щоб витирати наші пальчики. Візьмемо ватяну паличку, вмочимо її в водичку, коричневу фарбу і зробимо око нашому ж півнику. Погляньте на мене, погляньте, ось. І зараз око зробимо йому. Ось, око в нас вже є. А тепер будемо зараз мочити пензлика в водичку, брати, візьмемо червону фарбочку з вами, червону, і будемо зараз малювати ось такі візерунки, лінії. Погляньте, де хвостик наш, ось приклали і протягнули, приклали, протягнули, приклали, протягнули. І намалюємо ось тут ми, погляньте внизу. Ось таку лінію прямо приста-, дивіться, приклали і пішли гарненько. Молодці. Тепер ми зараз візьмемо наш пензлик, візьмемо зелену фарбу і намалюємо листочки. Зелененькі листочки гарненькі. Прикрашимо півника, погляньте. Ми будемо ось так прикладати. Приклали, прибрали. Ось такі листочки у нас отримуються на хвостику в півника. Ось так гарно з однієї сторони. І зараз ми з іншої зробимо. Ось дивіться, приклали, прибрали, приклали, прибрали. Ось так гарно ми розмальовуємо нашого півника. Тепер ми візьмемо ватяну паличку, візьмемо синю фарбу, вмочимо паличку у водичку, у с-, у, у, голубеньку фарбочку, і будемо з-, зараз ставити ягідки. Погляньте, прикладаючи, приклали, прибрали посерединки. Ось так гарно ми розмальовуємо нашого півника, свищика для нашої подружки, ляльки. А тепер ми можемо намалювати ще квіточку. Візьмемо пензлика, візьмемо червону фарбочку. Зараз хвилинку. Вмочимо пензлика в фарбу. Погляньте, ось так прикладання будемо. Приклали, прибрали. Будемо квіточку з вами робити зараз. Ось так. На півнику нашому квіточку приклали, прибрали. Ось така гарна квіточка у нас одержалась. Давайте зараз ми відтінемо гребінець нашого півника, також вмочимо пензлика в червону фарбочку і проведемо. Погляньте, лінію приклали і провели. І також ми можемо зафарбувати йому носик, клювик наш, червоною фарбочкою і наш ось такий випуклий оселедчик нашого півника. Погляньте, який півник у нас з вами одержався.
Ось такий півник у нас одержався, і ми його подаруємо нашій ляльки Оленки. А ми з лялькою чекаємо від вас таких же гарних півників. До побачення!